Доброго дня! В цьому відео я хочу вам показати контролер заряду вітрогенератора. От, як він устроєний, як він зроблений, для чого він є. Контролер заряду вітрогенератора контролює заряд вітрогенератора. От, в ньому це є прибор, який захищає нашу батарею від підвищення напруги. Як він устроєний, я зараз розкажу. В цьому приборі є Вольтметр. Індикаторна лампочка, включення вітряка і виключення вітряка. При виключенні тумбері у нас включається, загорається червона лампочка і включається баласт. Тут знаходиться клеми підключення. Червоний провод підключаємо до червоного. Це буде плюс. Білий до білого це буде мінус. Хороші клеми, товсті провода підключаються до акумулятора. Це у нас клема. Для підключення вітрогенератора. Три фази, в яку саме клемку ви закрутите, різниці немає. Тобто Там йде перемінний ток. Ці клемки для баласту. Використовується ліва і права клема. середня це щоб не перепутати, щоб рядом не були проводити. Всім понятно. Дивіться, як воно включається. Автомат. У нас загорається сам індикатор вольтметр амперметр. Горить увідомлення, що пропадала напруга. Ми нажимаємо кнопочку, все стає на свої місця. Як він настраюється, нажимається кнопочка. І треба подержати. Зараз задаються нижній і верхній порог. От верхній порог ставимо 28 вольт, 29 вольт поставимо. Зараз 29. Це буде давати індикацію, що Велика напруга заряду. А нижній порог поставимо 20, 24 вольта. Це буде нам говорити, що. Блін, клясну ще раз. 24 вольта. Це буде свідчити, що батарея розряжена, і індикація буде ну, сигналізувати те, що треба батарею підзаряджати. Виходимо з меню, нажимаємо кнопочку, тримаємо. Треба потримати секунд 10. Все, воно запам'яталось. Нажимаємо ще кнопочку, держимо. Перше меню ми вже настроїли. Друге меню це в нас збивається енергія. Якщо ви хочете, наприклад, кожного місяця підраховувати виробітку, ви можете зайти і збити, поставити все на 0. От, третє меню вам не потрібно. Далі відкриваємо сам ящик. Тут ми бачимо, у нас кришка самого. Амперметра, вольтметра, лампочки. Тут стоїть мікроконтролер, який управляє всім процесом. Якщо гарно роздивитись, тут є кнопочка ліва і права. Ліва і права. От. Нажимаємо ліву кнопочку. Зараз показується верхній порог, коли в нас включиться баласт захисту вітрогенератора. Він нам говорить, що тут настроєно. В 28 вольтах 28 вольт. 28, 28 вольт. треба поставити 28,8. От, нажимаємо 28 і 8. При 28,8 вольт включиться на, на баласт і буде зупиняти вітрогенератор. Нажимаємо іншу кнопочку. Коротше, вийшло з меню, запам'ятали. Запам'ятало. Це зараз показує, скільки вольт акумулятор. 25,6. Ще раз 28 і 8. Так, нажимаємо іншу кнопочку. Тут. 0,8. Тут треба виставити мінімальний порог 28 вольт. Піжди, щось не так. То. Малиш. Тобто повторяю, цей індикатор при нажаті загорається 25,5 вольт. Нажимаємо оцю на кнопочку. У нас верхній порог. Далі продовжуємо нажимати. Це у нас нижній порог. Нижній порог я виставив 28 вольт. Сюди лізти більше, далі не треба в мені. Всім зрозуміло. Коли включається баласт, загорається тут ще індикація. і ця... Тут твердотільне реле воно починає клацати, тобто замикається. контакт, ну воно безконтактне. Твердотільне реле можна використовувати нагрузку до 2 кВт. Сам же контролер розрахований на 50 А. Якщо ми беремо 20 на 24 вольта, то це в нас 1,2 кВт. Тобто до цього контролера ще можна підключити додатково ще один вітрогенератор. Тобто 1,2 кВт, він видержує напругу. Клемі в нас мощні стоять хороші, на акумулятор. Ну Все, контролер ну, виглядає так солідно. От. Дякую за увагу, користуйтесь даними контролерами. Так, якщо комусь потрібен контролер заряду вітрогенератора, звертайтеся, я вам допоможу зібрати. Також є можливість зробити баласний контроль із функцією Wi-Fi, яким ви можете управляти вітряком. Зупинка його відключення та також пристроями на відстані, наприклад, освітлення, включення сигналізації, камер тощо. Через телефон ви можете бачити графіки заряду по струму і напрузі, історію за день, тиждень, місяць, моніторинг та підрахунок електроенергії, який влив вітрогенератор. Дякую за увагу!